А що, все вернули? Чого?
Я би не стала віч, аби не прийшли.
А куди? Куди би пішли?
Та овечу точку там відкрив.
А куди вони, куди вони мають йти?
Та треба нагнати туди у колгосп, у Русь.
Такий колгосп у них там. Вони там на, на річ.
А хто буде селити? Дід запив, а на нас коні грузять.
Ну це. А куди їх гнати ти хочеш?
А я хочу туди кругом та й туди до школи.
До школи вони, я не знаю, вони там мають бути. Бо там загорожено.
А що за горожани? Вони переступили, то ти й сюди.
На як рядочком стоять. <laughs> То вони звідти віддай пішли, бо я їх виділа там звідти. Конячки.
Ось Вася казав, це яка то порода.
А ти що хочеш куди? Бо вони в цвинтар пішли чи куди?
Та туди десь на цвет. Вони тут всіх зайдуть так, тут
Та вони куди? Там зараз садиком підуть.
Бойчук не, не, не загородив, та й зараз зачну ходити.
А вони хочуть тут траву пасти. <laughs> Диви, як пасе. Тут трава файна.
Знаю, тут да, да.
Конячка, ти куди ходиш собі зранку, а? А я відео знімаю. <laughs>
А, вже у мене запрацював. Васька подзвонив, Приватбанк уже я дивився кіло.
Я включила ці, дивлюся тепер щось там у телефоні, а чую, що шумить.
Ага.
А дивлюся, то коні. Ну, а куди ви ходите, хлопці? Алло?
А то що коні чи є кобили?
Ні, є кобила.
Є кобила.
Є. Ну, одну я виділа, я решта не, не заглядала, що, що мені зазирати.
Я, я буду дай кіндер робити кобилі.
Га?
Буду лошадку робити кобилі.
<laughs> Ай, Васю, Васю.
Ось я краха.
Ну, хлопці, куди ви йдете? Ні, то, то їх треба туди в заринок геть відправити. Де ваш газда? А? Де ваш газда?
Ну і так близько не підходя, я боюсь.
Де газда твій? Кажи, що ви...
Котінію бомбили цієї ночі.
Та то страшне, що се робить.
Знаєте, повітряна тривога була. Тривогу та й... Е,
Що? Куди ви ходите? Це є кобила, оце о перша.
а ну що, на зарінок це нас.
О, то дві...
Ідіть, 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 то їх треба гнати. Ш, ідіть, ідіть.
Чекай ви.
А чекай. <laughs> Моцне, певно, що моцне, диви яке.
Йо-йо.
Яке файне. Хлопці, ідіть в заринок. В заринок ідіть. Ідіть. Вже. Пішли. Давай. Іди.
Я! Назарінок! Така хрена прийшла сюди!
Такий заринок. Йой. Ну, ну не ти не наженеш, та краще не чіпати це.
А от я один туди пішов.
Вони собі так будуть гуляти городами.
А ну тихо, о-о. Той туди, хай сюди.
О.
Все, найбіжу сюди.
Вони вже зараз навкруги підуть.
О.
Б'я! Коняки.
Я!